Економія часу та коштів на розмитненні. В Україні понад п'ятдесят підприємств мають статус авторизованого економічного оператора. Зокрема, на Прикарпатті таких лише два. Чому бізнесу варто здобути цей знак та як його отримати, наша Вікторія Резун розкаже.
Зменшення витрат при розмитненні та спрощення у декларуванні товарів. Усе це і не тільки можуть отримати підприємства, які мають статус авторизованого економічного оператора.
Буде легше і швидше, оскільки статус А Е О дає певний набір переваг. Відповідно, під час переміщення товарів менше часу витрачається на заїзд до митниці, підприємство може отримати товари зразу ж на території підприємства. Зменшується, може бути зменшена сума, яка використовується для гарантування доставки.
Аби отримати такий статус, підприємство має пройти перевірки, а ще необхідно подати заяву до митної служби.
Для отримання статусу авторизованого економічного оператора підприємство повинно відповідати певному ряду критеріїв та вимог. Якщо воно відповідає їм, воно подає до Держмитслужби заяву встановленої форми, а також заповнену анкету самооцінки.
Насправді для нас це дійсно дуже важливо, адже це покращує рівень довіри до митних органів, а також покращує нашу репутацію як країни на міжнародному ринку.
Програма авторизованого економічного оператора впроваджена майже у ста країнах світу.
Державна митна служба України у дві тисячі шостому році також долучилась до програми А Е О, підписавши декларацію про наміри щодо впровадження рамкових стандартів безпеки.
Наразі в Україні статус авторизованого економічного оператора отримали п'ятдесят шість підприємств.